Так, буду говорити на російській, тому що моя, моя пацієнтка з, з, з Азербайджану, вона української не розуміє, так що я мушу з пацієнткою говорити на російській. Так що нехай мене не хейтить, тому що я на це не звертаю уваги. У нас що? У нас болить коліно. Значить, щоб коліно не боліло, нам просто треба проробити зв'язки, розслабити зв'язки і м'язи. Тому що коли М'ясо укорочене, зв'язка тягнется, вся звідси кріпиться тут, а з цієї сторони кріпиться тут. Значить, у нас є окрес, так? Значить, вона буде тягнути коліно. От от я давлю, больно, от, от, больно. я придавлюю і держу, тому що больно. больно. І здесь, цієї сторони, от, придерживай. Больно. Это можно так сделать даже себе дома. Каждый может сделать. Ой, С отлично. этой стороны. Вот. Смотрим. С этой стороны. Больно? Больно. больно. Очень больно. Немножко, Немножко продержать. Подержать немножечко. И сейчас понемножку боль уходит. Уходит? Уже не больно. Уже не больно? Нет. Вот. Уже не больно. Хорошо. Сейчас здесь. Здесь больно. больно. Придерживаем и ждем, пока уйдет боль. Подмышку бьет. Бьет подмышку. Уходит? Угу. Ушла. Да.